Привіт, слухачі радіо «Тисяча друзів». З вами на зв'язку учасник конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит» Боярський Родіон, учень 7 Б класу. Сьогодні я вам хочу розповісти про Антарктиду. Універсальність Антарктиди – це концепція, яка підкреслює унікальний статус цього континенту як території, що належить усьому людству і слугує спільним інтересам науки, охорони навколишнього середовища та міжнародної співпраці. Міжнародний статус. Антарктида регулюється договором про Антарктиду 1959 року, який набув чинності в 1961 році. Договір закріплює нейтральність континенту та забороняє будь-яку військову діяльність, а також заяви про суверенітет на територію. Це означає, що Антарктида не належить жодній країні та є спільною територією для мирного використання. Континент є унікальним природним науковим полігоном, де досліджуються кліматичні зміни, геологічні процеси, біологія екстремальних умов та астрономія. В Антарктиді розташовано численні наукові станції, які обслуговуються дослідниками з усього світу. Антарктида є домівкою для таких видів, як імператорські пінгвіни, тюлені Ведделла, кити, антарктичний криль, які відіграють ключову роль у глобальній морській біосистемі. Відсутність людської діяльності робить континент ідеальним для вивчення впливу зміни клімату на природні популяції. Антарктида є важливим регіоном для збереження екосистеми планети. Прийняті додаткові угоди, такі як Мадридський протокол 1991 року, забороняють комерційну експлуатацію ресурсів і захищають навколишнє середовище. Завдяки чистоті атмосфери і низькому рівню світлового забруднення Антарктида є ідеальним місцем для вивчення космосу. Антарктида є символом міжнародної солідарності, де країни працюють разом, навіть у періоди політичних напружень. Договір про Антарктиду є основою правового статусу континенту, забороняє військову діяльність, ядерні випробування та видобуток корисних копалин. Визнає Антарктиду територією, призначеною виключно для наукових і мирних цілей. Співпраця країн в Антарктиді демонструє унікальний приклад подолання політичних розбіжностей для досягнення спільних цілей. Сьогодні головна мета – зберегти цей континент для майбутніх поколінь, запобігаючи економічній експлуатації та руйнуванню довкілля.
Таким чином, універсальність Антарктиди демонструє, що цей континент є спільним надбанням людства, важливим для наукового процесу, екологічної рівноваги та міжнародної співпраці. З вами на зв'язку був учень 7 Б класу Боярський Родіон. До зустрічі на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів».